Усім доброго і мирного часу. І так, Санта-Барбара по-тернопільськи з двома батарейками продовжується. Вже думав закінчувати, але генератор дурнуватих ідей і далі працює. І так, дуже мене просили спробувати поставити розсіювач з лед лампочки світлодіодної, як буде працювати світлодіод. І ось на прикладі. Тут світлодіод чисто матовий, ось так світить рівномірно. Тут світлодіод прозорий, світить ось такою плямкою. З вигляду навіть немає різниці. А тоді собі думаю, ну навіщо паритися з тими розсіювачами, якщо самі батарейки, особливо типу три А, мізінчикові, дуже легесенько туди влазять. І світяться причудово. З типом два А іноді є складнощі, бо діаметр відрізняється. Ось так оприділити діаметр важко на око. Але в одні батарейки влазять чудово, а в другі треба постаратися. Ось, наприклад, з цим розсіювачем батарейки влазять. А з цим розсіювачем важко. Мигає, бо контакт на резинці. Хіба що стиснути сильно корпус і запхати, так можна, но витягнути їх вже буде важче. Ось коли батарейки там добре розмістилися, гарно світяться, можна і приєднати другу частину лампочки. І так у нас вийде ліхтарик, фонарик по-тернопільськи. А щоб наші батарейки там не хиталися, не літали, як олівець в стакані, треба чимось їх зафіксувати, затиснути. І найкраще це зробити, на мою думку, той же фольгоізол, який ще буде відбивати якийсь відсоток світла. Для цього я вирізав кружок такий діаметром шість сантиметрів і ось таку полоску шириною три з половиною і довжиною шістнадцять сантиметрів. Далі беремо наш розсіювач, запихаємо цей кружок із фольгоізолу. Він буде як відбивач, як рефлектор ще працювати. Батарейки вже не рухаються, ну, але для гарантії ще треба затиснути. Беремо полосочку і складаємо гармошкою. В мене вийшло щось таке.
В розсіювача є ось такий проріз, який має співпасти з зубчиком на другій половині лампочки. Ось так виглядає зубчик в цій лампочці. Зазвичай їх два. Ось видно, як зубчик заходить в цю прорізь. Затискаємо і захлопуємо сам розсіювач. Все. Лампочка, ліхтарик, фонарик готовий. Попереджую, ні в якому разі не закручуйте його в світильник, в люстру, будь-куди, де є струм. Це небезпечно. Ні в якому разі. Так, спробуємо, як ця лампочка в темноті світиться. Зайдемо в темну ванну. Закриємо двері. Вау! Красота! Угу. Угу. Ну, який страшний звір зачаївся. Да-да-да-да-да. Ну, гарно, гарно, нема що сказати. Але спробуємо зробити так, щоб можна було закрутити в люстру або світильник. Для цього нам треба витягнути все оце начиння. Як бачимо, вони відрізняються. Тут кількість світлодіодів більша, тут дванадцять ват потужність, тут десять, світлодіодів менше. Ще звернемо увагу, що по краях тут плати залитий силікон. Тут силікон можна зрізати просто ножем. Коли будемо виймати плату зі світлодіодами, треба обережно витягувати, щоб не пошкодити сам корпус, так як я ось тут зробив. Викруткою натиснув і корпус пошкодився. Витягуємо далі. І все оце начиння нам треба вирвати, щоб ніяких дротиків, проводків не залишилося. Щоб було все чистенько. Так, цю пусту чашу треба заповнити чимось, якимсь діелектриком, щоб не токопровідний був. Беремо простий целофан і запихаємо. Тепер можна закривати наш розсіювач з батарейками. Ну все, тепер можна вкручувати світильник. Ось так світиться з батарейками, з вічною свічкою. Видно. Тепер можна вмикати світло.
Значної різниці між прозорим світлодіодом і матовим незамітно. В темноті світить добре що та, що та лампочка. Якщо нижню частину лампочки заповнити пластиліном, щоб вона стала важча внизу, можна використовувати як буй, як буйок в басейні, на морі, ну, на водоймах. Так, щодо експерименту з батарейками в морозилці. Так, є мінус двадцять, восьма година. Це вже п'ята доба, рівно п'ята доба. Дивимося. Йо-майо. Ось поставив датчик, порадили, щоб не лежав на полосці, бо там найхолодніше. А щоб в повітрі висів, тоді видно реальну температуру камери. Тоді двадцять дев'ять показувало, а так зараз двадцять один двадцять. І як бачимо, світиться все без змін. В війні, в морозі, холоднючі. І працюють. Йо. Я створив безсмертного монстра. Тут би мав би прозвучати злорадісний сміх, щось типа буа! Ну не на часі. Ну, а цей лизак по-тернопільськи. Ну, от красавчик. <laughs> Як це воно в льоді, в кризі може працювати? Ну, капець якийсь. Так, даремно я знімав кожну годину. Якщо вже п'ята доба пішла, яке би це відео довге було. І от собі думаю, ну якщо вони в морозилці стільки лежать, це ж може бути з такою температурою, наприклад, склад зберігання тих батарейок. А потім дивлюсь, придивляюсь, десять років вони можуть лежати до кінця експлуатації. Дурдом. І так, є вже один коментар, який прогнозує дванадцять-тринадцять діб, якщо температура не менше, ніж двадцять градусів. Ну, тут показує Е, скільки там вже піднялося? Ну, мінус вісімнадцять, дев'ятнадцять. Що ж, чекаємо, пробуємо. Ще багато людей запитує, де знайти, як купити, немає в продажі. Я так розумію, люди не завжди вміють знайти і правильно дати пошук. Наприклад, ну, я найбільше користуюся о ел ікс. Даємо, для прикладу, назву керосинова лампа. Даємо пошук. Знаходить п'ятсот двадцять дев'ять оголошень. п'ятсот двадцять дев'ять. Тепер просто-напросто можна поміняти одну букву, не керосинова, а киросинова. Наприклад, люди, ну, м, спішили, помилилися, чи пишуть так, як чують. Даємо пошук. Як не дивно, сімнадцять оголошень. А якщо ми ще посортуємо по, е, найдешевших, он вісімдесят гривень, двадцять п'ять і так далі. Тобто одна лише буква, а вже пошук наскільки розширюється. І найчастіше там попадаються найдешевші речі. Далі та ж керосинова лампа правильно називається по-українськи газова лампа. І якщо ми дамо пошук, сто тридцять чотири оголошення. Тобто одна і та сама річ по-різному називається. І по-різному будуть пошуки, кількість пошуків. Ще один приклад. Ось шукав собі газову плиту настільну, така, щоб на столі стояла. От, і коли даємо пошук, там знайде їх більше тисячі. Тому даємо уточнення. Настільна, наприклад. Настільна, настольна. Е, як не дивно, але о ел ікс зараз добре розрізняє, де російська мова, де російські слова, де українські. І пошук йде правильно. Ну, але даємо уточнення настільна плита. Пошук. Оп, дев'яносто дев'ять. Тобто ми знайшли то, що нам під-, підходить. Також сортуємо по найдешевших і гортаємо. Топові оголошення можна прогортати, бо там, як зазвичай, не найдешевша ціна. І далі пішли шукати. Ось написав на російській газова плита настольна. Даємо пошук. двісті оголошень. Є різниця. Але ж ця сама плита в народі називають таганок. І також даємо пошук і знаходимо триста сорок три. триста сорок чотири усій Україні. А нам потрібно, наприклад, у Тернопільській області. Беремо фільтри, уся Тернопільська область, опа, десять оголошень. Тобто я знаю, скільки коштує в нашій області такі плити. Ще багато запитують, де знайти ті світлодіоди, пропали з продаж, ну, неможливо знайти. Наприклад, пишемо світлодіод по-українськи. Даємо пошук.
Знаходить більше тисячі. Ну, ясно, ми замучимося то все шукати і лопатити. Даємо уточнення на три вольта. Пошук. сто тридцять один. Ну, тут же легше знайти. Далі сортуємо по найдешевших. Гортаємо. Ось, по одній гривні, по три гривня, чотири і так далі. Тобто є ще приклад. Ось по-російськи светодіод. Даємо пошук, знаходить більше тисячі. Якщо вставити світлодіод, тобто вставити букву L, ну люди помиляються, по-різному буває. Даємо пошук, опа, десять. Також є, також шукає. Ну, щоб було зрозуміло, програма не настільки розумна, як вам здається. Тобто, як ви запитали, як ви написали, так вона й шукає. Так що моя порада: перебирайте більшість варіантів різні, з помилками, як люди можуть помилятися, які місцеві діалекти, може та сама річ по-різному називатися, в різних областях по-різному її називають, кличуть і так далі. Тому пошук у вас буде набагато більший, ширший і вибір більший. І пам'ятайте головне, хто шукає, той знаходить. Пам'ятаю, знайшов одне оголошення. Продається класний телевізор в робочому стані, але не включається. <laughs> Багато пишуть в коментарях, особливо чоловіки, ну в чому його заслуга? В чому винахід? Це про це давно всі знають, це давно всім відомо. Ну я не стверджую, що це винахід. Моя заслуга в тому, що я все-таки провів цей експеримент і експериментально довів, наскільки ярко світлодіод світиться, я не вимірював. Я проводив тест батарейок, скільки просвітиться світлодіод на цих двох батарейках. Я цим заморочився, відслідковував, записував. А тоді, що з цього експерименту можна було б взяти корисного? І ось в такий час я згадав про нього. Дійсно, він виручає. Ще багато пишуть, що не можна з'єднувати напряму світлодіод до батарейок без резистора. А я з'єднав. І це працює. Значить, можна. А найбільшою своєю заслугою вважаю це те, що діти, навіть жінки, почали цікавитися електронікою. Взяли до рук паяльники і почали щось творити. Оце я рахую найбільшою своєю заслугою.
Ну і на рахунок того, що це всім відомо, про це всі давно знали. Ну, скажіть, ну хто не знав, що яблуко падає униз? Та не тільки яблуко, любий предмет, люба річ, любе тіло. Але тільки Ньютон про це зробив закон. Ну, я не прирівнюю в якому разі себе до Ньютона, але вдумайтесь. Ученый сидел под старой яблоней, росшей рядом с его домом. И одно из яблок упало ему на голову. Ньютон сразу же понял, что существует сила, притянувшая плод вниз. Ну, до цих пір він не знав. І ніхто не знав, що яблуко падає на низ. От скільки людей жило до нього, скільки жило разом з ним. І тільки Ньютон зробив з цього закон. І взагалі думаю, що це все було по-інакшому. Сидів він біля своєї яблуні, курив там бамбук, кайфував, як то кажуть, був у нірвані. І тут це яблуко по голові хрясь! Ну, зрозуміло, вскочив, почав в нервах кричати: я тебе засуджу. І всі, хто були рядом, почали з нього реготати. Ну, а він знову: та я доведу, я засуджу. Ну, а оскільки законів таких не було, він створив цей закон. А поки ходив, доводив, доказував, яблуко згнило, а закон залишився. Але найбільше захоплення у мене викликає ось цей чолов'яга, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році винайшов чупа-чупс. Винайшов. Тобто до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року ніхто не знав, що в карамельку можна вставити палочку, звичайну палочку. Тобто він в дитинстві не смоктав півників на палочці. І до тих пір не було. Це було відомо ще, напевно, в кам'яному віці, коли якийсь абориген наткнув на палочку, е, очне яблуко якогось бізона. Але ж він не кричав: о, я винайшов чупа-чупс. Але тепер сходіть і докажіть, що це не винахід. Уявляєте, ви приходите на фабрику чупа-чупс і кажете, що це не винахід, це давно всім відомо, про це всі знали. І що в кращому разі? Вам дадуть чупа-чупс. І скажуть, уважно прочитайте його назву, що воно означає. А означає воно смоктати. А якщо будете багато кричати і доказувати, вам за обидві щічки запхають ось такі чупа-чупси і ще заставлять посміхатись. Ні, от ви тільки задумайтесь, увесь світ смокче його конфетку, а він за це ще й гроші отримує. Ай, молодець!